Вас вітає компанія "Смак Меду". Сьогодні ми поговоримо про рамочні воскотопки. Якщо ви хочете збільшити свій прибуток від бджільництва, то ці воскотопки вам знадобляться. Вони є на різну кількість рамок та зроблені з нержавіючої сталі. На фасаді воскотопки є ручки для зручного її транспортування, а також на кришці є ручки для того, щоб підняти її було зручніше. А також є зливний кран для воску і кран для того, щоб підключити парогенератор. Якщо у вас немає парогенератора, то ці воскотопки можна використовувати на відкритому вогні. Тепер оглянемо воскотопку всередині. Всередині воскотопки ми бачимо корзину з отворами, через які потрапляє пар для того, щоб розтопити воск. Знизу корзини є отвір, через який віск потрапляє до крану. Якщо ви плануєте використовувати воскотопку на відкритому вогні, то знизу є резервуар, куди заливається вода. До кожної рамочної воскотопки також в комплекті йде підставка. Також рамочки в цих воскотопках проходять дезінфекцію. Дані варіанти на 13 та 6 рамок. Не втрачайте можливості заробити більше на продуктах бджільництва. Замовити їх ви зможете на нашому сайті або в магазині.